тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Суспільне. Мобілізація Дмитра Кравця на Франківщині. Нардеп Гончаренко заявив про порушення, в Т Ц К оприлюднили свою версію. Діана Яців. тридцятого січня народний депутат України Олексій Гончаренко у своєму Фейсбук публічно заявив про порушення під час мобілізації жителя Івано-Франківщини з проблемами зі здоров'ям Дмитра Кравця. З його слів, чоловік – круглий сирота з інтелектуальними порушеннями, а також нирковою недостатністю. Наразі Дмитро Кравець перебуває на полігоні у Львівській області. У той же день в Івано-Франківському обласному Т Ц К та С П заявили, що чоловік не проходив медичну комісію та не оновлював свої військово-облікові дані. Після проходження В Л К Дмитра Кравця визнали придатним до військової служби. Що відомо про ситуацію та якою є повна відповідь Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у матеріалі. Хлопця запхали в бус, відвезли на В Л К. До Олексія Гончаренка звернулися жителі села Суходіл Спаської громади, написав депутат Верховної Ради України від партії «Європейська солідарність». За інформацією Гончаренка, діагнози Кравця підтверджені та є всі документи. Але кого це цікавить у Т Ц К, правда? Хлопця запхали в бус, відвезли на В Л К, яке, як завжди, зайняло кілька хвилин. І все. Сьогодні він уже на полігоні в Старичах, додав народний нардеп. Олексій Гончаренко також заявив, що подаватиме своє депутатське звернення щодо мобілізації Дмитра Кравця. Як відреагували на інцидент в Івано-Франківському обласному Т Ц К та С П? Дмитро Кравець не проходив медкомісію та не оновлював свої військово-облікові дані, тому отримав повістку для прибуття до територіального центру комплектування, написали на Фейсбук Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П. Утім, чоловік не з'явився туди у вказаний термін. Згодом, під час здійснення заходів з оповіщення та перевірки військово-облікових документів, з'ясувалося, що громадянин Дмитро Кравець так і не з'являвся, а тому йому запропонували добровільно прибути до Т Ц К та С П для складання адміністративного протоколу, йдеться у дописі. У приміщенні територіального центру комплектування на Дмитра Кравця склали адмінпротокол, а також поспілкувалися з ним. За інформацією обласного Т Ц К та С П, чоловік повідомив, що не користується правом на відстрочку від мобілізації, а також не має на це інших підстав. Тому для встановлення правдивості стану здоров'я громадянина Дмитра Кравця було скеровано на проходження військово-лікарської комісії, за рішенням якої та відповідно до аналізу з електронних систем охорони здоров'я його визнано придатним до військової служби, написали в обласному Т Ц К та С П.
Як мовиться у дописі, за час перебування у приміщенні територіального центру комплектування Дмитро Кравець поводився адекватно та не висловлював претензій до військовослужбовців. Також в Т Ц К та С П регіону уточнили, що до нього не застосовували протизаконних дій. Як висновок, громадянин Дмитро Кравець, не маючи жодних підстав, які б звільняли його від обов'язку проходження військової служби та відповідно до визначеного стану здоров'я на підставі законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок та військову службу, указу президента про продовження строку проведення загальної мобілізації, був направлений до одного із навчальних центрів, зазначили на сторінці Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Там також уточнили, що з Дмитром Кравцем спілкувалися військові навчального центру. Вони розглянули його документи, провели свій медогляд, а також перевірили в електронних реєстрах стан його здоров'я. Останній також не заявляв будь-яких претензій чи скарг. Тому громадянин Дмитро Кравець був прийнятий на навчання. Просимо громадськість не розповсюджувати неправдиву інформацію та не робити передчасних висновків. Довіряйте офіційним джерелам та перевіряйте повідомлення самостійно, закликали в обласному Т Ц К та С П.